Первісні люди творили різні види мистецтва: живопис, скульптуру, музику, архітектуру. Звичайно, їхня творчість відрізнялася від сучасної, але саме вони поклали початок тому, до чого ми з тобою звикли. На виникнення мистецтва вплинули різні потреби людей того часу. Створення малюнків чи фігурок могло бути частиною релігійних ритуалів. Уяви, люди вірили, що коли намалюють на стіні печери бізонів або оленів, то матимуть багато їжі. Вважали, що ці малюнки допоможуть їм успішно полювати. Також різні малюнки могли використовуватися для передачі інформації, адже ще не було писемності. Люди на малюнках могли показувати, де знайти воду або де краще полювати на тварин. Саме так старші покоління могли передавати свої знання молодшим. А ще первісні люди часто творили колективно, разом малювали чи будували. Спільна справа допомагала їм бути ближчими один до одного. І, звичайно, не забуваємо, що людині завжди подобалось щось гарне. Можливо, тому вони прикрашали свої печери та предмети, якими користувалися, просто тому, що їм це подобалося. А ти як думаєш?